двадцять друге листопада, вівторок. Робота з відновлення. Сам же Господь наш Ісус Христос і Бог наш Отець, який полюбив нас і в благодаті дав вічну втіху та добру надію, нехай потішить ваші серця і нехай зміцнить вас у всякому доброму ділі та слові. Друге до Солунян, другий розділ, шістнадцятий сімнадцятий вірші. Кожний випадок зцілення Спаситель використовував як нагоду для розсівання божественних принципів у розум і душі. Це було метою його роботи. Він наділяв земними благословеннями, щоб спонукати людські серця прийняти Євангеліє Його благодаті. Упродовж трьох років учні мали можливість споглядати чудовий приклад Ісуса. День у день вони ходили й говорили з Ним, слухаючи Його слова підбадьорення, звернені до втомлених та обтяжених, бачачи прояви Його сили заради хворих і знедолених. Коли надійшов час залишити їх, Господь наділив їх благодаттю і силою продовжувати Божу справу в Його ім'я. Учні мали поширювати світло Його Євангелія любові та зцілення. Роботу, котру виконували учні, повинні звершувати і ми. Кожний християнин покликаний бути місіонером. Зі співчуттям і милосердям ми повинні служити тим, хто потребує допомоги. Спаситель ототожнює себе з кожною дитиною людської родини. Його послідовники не повинні вважати себе відокремленими від світу, що гине навколо них. Вони частина великої людської спільноти, і небеса дивляться на них, як на братів не тільки святим, але й грішникам. Усе, що дає нам перевагу над іншими – освіта, вишуканість, благородство характеру, християнське виховання, духовний досвід – робить нас боржниками перед менш привілейованими, тому, наскільки можливо, ми повинні служити їм. Відколи хтось стає Божою дитиною, відтоді він повинен вважати себе однією з ланок ланцюга, спущеного з неба для спасіння світу, одним цілим із Христом у його плані милосердя, виходячи разом з ним шукати і спасти загибле. Світ має потребу в тому, аби побачити на практиці, як Божа благодать може повернути людині втрачену царську гідність, даруючи їй самовладання. Світ нічого так не потребує, як знання про спасенну силу Євангелія, явлену людям в христоподібному житті. Друзі, нехай робота з відновлення душ людських, яку Господь провадить на цій землі з вашою допомогою, буде вашим постійним покликанням, але для цього потрібно неодмінно зростати у Христі.